Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі. Мої любі українці, мої слов'яни. Сьогодні ми поговоримо про велику богиню Макошу. Про неї існує безліч легенд, передань. Хто ж вона така? Е, за однією з версій, вона є е, продовженням живи. А жива – це жіноча іпостась рода Всевишнього. І таким чином енергія живи втілилася в Макоші, в Ладі, в Лелі. Звичайно, що є ще інші версії. Але ця мені особливо імпонує. Якою ми її бачимо? Мудра, глибока, прониклива, всематір. Е, є також передання про те, що Макоша – це наша земля. Це не та богиня у прямому сенсі, що є матінка сира земля, а саме таке енергетичне поле, плетиво довкола землі Макоша. І богиня пряля, яка знає долі не лише людей, а і долі богів. Є її сестри, а в деяких е, сказаннях е, доньки доля та недоля, які теж тчуть нитки життя. Макоша – це богиня достатку, богиня мудрості, богиня глибокої жіночої долі, богиня чарів та магії, покровителька жінок, покровителька відунок свого часу. Вона вивчала магію та прадавнє ремесло разом із Ягинею. Так, тією, що була Баба Яга. І вони були близькими подругами. Макоша любить сміливих. Коли до неї звертаються, бажання має бути чітким, нерозмитим і справедливим. Вона любить чесних.
Вона любить мед. Тож, коли ми приносимо треби, однією з обов'язкових, скажімо, таких умов має бути мед. Так, це можуть бути інші солодощі, це може бути каша, це можуть бути випічки, випічки, це можуть бути прикраси. І мед, і молоко, те, що символізує родючість, солодість життя, багатство. І її тварина – це бджоли. І якось, коли я освячував чарівні ремесла за допомогою її, це був уже якраз лютий місяць, і я проводив ритуал біля родючого дерева, тому що родючі дерева, наприклад, яблуня, груші – це також дерева макоші. І я поклав треби на вівтарний камінь внизу, проспівав співи або славославлення, і раптом загуділи. Вийшло сонце, і загуділи вони, бджоли. Так, прилетіли бджоли. І це було дивно. Чому? Тому що ж лютий. Звідки ж їм взятися? А вони прилетіли. І так вони сіли на мед. Про це можна сперечатися. Можна сказати, що це були галюцинації. А можна дійсно сказати, що це була правда. І ось наближається її день. День Великої Матері. День е, покровительки землі. День заступниці людей. День е, Богородиці Великої Макоші. восьме грудня – це її день. В цей день можна проводити ритуали, щоб змінити свою долю. Можна просити про багатство, можна просити про покращення долі, про трансформаційні процеси, про мудрість, про пізнання нових знань. І вона почує, тому що кожен слов'янин бере початок у богах своїх рідних.